Контрольні браслети Tyvek – це надійний інструмент, що допомагає підтримувати порядок та ефективно контролювати відвідувачів на подіях і в бізнесі. Ми постачаємо ці браслети вже понад 13 років і допомогли тисячам компаній зробити їхні заходи безпечнішими та організованішими. Браслет на руці – це не лише знак оплати входу. За допомогою кольорового розподілу можна легко визначити, до якої групи належить гість або які додаткові послуги йому доступні. Це знижує ризик фінансових втрат, спрощує роботу персоналу та дозволяє уникнути конфліктів. Для масштабних заходів, де збирається до 5000 людей, такі браслети стають невід'ємною частиною контролю, створюючи безпечне та комфортне середовище для всіх учасників. Замовляйте контрольні браслети Tyvek у нас, забезпечте собі спокій, порядок та контроль на найвищому рівні.